Вітаю на каналі Миколаїв, двадцяте вересня, двадцять четвертий рік. Проходить сезон садовий, а ми, як завжди, все не встигаємо. Окуліровки. Сьогодні буде окуліровка кизила. Ну, нічого такого ви не дізнаєтеся, знімається для нотатку. Можливо, щось хтось, хто вперше, той для тебе щось знайде. Ну, розповімо для початку, хто слідкує постійно. Щоб отримати саджанець кизила, потрібно мінімум п'ять-сім років. Чому п'ять-сім? Тому що два роки сходить насіння, ви його сієте, воно через рік не сходить, ви його восени сієте, воно навесні не сходить, аж на слідущу весну воно сходить тільки. Тобто проходить два роки. Потім для того, щоб отримати, щоб почати щеплення, потрібно ще два-три роки. Ось цим сіянцям три роки. І ми проводимо на них окуліровку. Ну, дійсно, можна краще на двохрічні проводити, тому що, ну, знову ж, дивлячись, які двохрічні. В цьому році сезон такий, що двохрічні сіянці виглядають ось так. Висота двадцять сантиметрів, і тут, ну, щось там можна внизу знайти, до чого окулірувати, але дуже тяжко, тому що була посуха <coughs> і нема. Зазвичай двохрічні десь сантиметрів тридцять-сорок висотою. Нагадую, є в нас в продажі ось такий окуліровочний матеріал, уже чотирирічний, висотою більше метра. Кому потрібно, просто його дуже багато в наявності, ми не встигаємо за цим всім. І вирішили розпродати. Його дуже багато, так що кому потрібно, телефони в описі каналу, звертайтеся. Ми, що ми зробимо з ось такими великими? Звісно, ось тут не, не будеш ти вже окулірувати, тут вже чотирирічна. А ми окуліруємо ось так. На двохрічний приріст робимо окуліровочку. І виходить на високому штамбі. На висо... Тут здоровенна вже коренева система. Якщо його обрізати, якщо приживеться, буде все добре, то дуже гарні прирости. Ось так, де є роздвоєння, Ось роздвоєння. Ми робили окуліровку на одну гілочку і на іншу. Можна лишити пагін сіянця для кращого запилення, але мені здається, що це не впливає. Так що є такий матеріал, його вдосталь можна робити на такий матеріал весінні щеплення покращеною копуліровкою. Ось у нас варіант, покращена копуліровка. Не хоче фокусуватися. Саджанці ми робили експерименти. Ось побачимо, покращена копуліровка. Тут лишили дві гілочки рідного сіянця семена, а тут ось у нас заросла покращена копуліровка, і тут вже сі... на цьому сіянці щеплений семен. Можна робити ось такі красиві дерева. І це вже з гарним штамбом, гарні прямо дерева. Прямо дерева. Так що, котрі вже коштувати будуть теж гарно, але це того вартує. Так що такі справи. Це наші минулорічні окуліровки. Ну, ми трошки неправильно зробили, тому що ми їх пересаджували навесні, то невеликі прирости, в цьому році спека. Але все добре, все позаростало, все буде гарно з тими щепленнями. Ось де ще плівка у нас навіть лишилася. Це наші весняні окуліровки щеплення. Ось бачимо двадцять сьоме нуль четверте. Тут підписано. Ми робили. Ну, я вам скажу, вони прирости дуже маленькі дають, ці щеплення весняні. Як варіант, просто щоб через рік на слідуючу весну вони дійсно будуть, на слідуючу осінь, вони дійсно будуть гарними. Матеріал для щеплення ми беремо своїх кизилів семен, яким вже більше десяти років. Тут у нас є гілочки, але в цьому році у нас дуже багато буде мало, дуже багато буде мало, дуже мало буде зроблено щеплень, тому що немає матеріалу. Дуже тонесенький, дуже-дуже тонесенький. Ми тут вибрали дещо, що можна вибрати, ось позрізали. Все інше вже в плодових бруньках, а такі прирости дуже-дуже тонесенькі. Ну, будемо Намагатися це якраз отакими тонесенькими хіба що робити на цьогорічні двохрічні щеплення, які ви, чи підщепи, які двадцять сантиметрів висотою, але, але толку з них буде мало. Але є гарні прирости на наших окуліровках позаминулорічних, які в цьому році вже плодоносили на наших ось таких гарних сіянцях, які теж, в яких гарні плоди. Це вже, як я кажу, хто слідкує, миколаївська селекція, у нас буде дуже гарні плоди великі. І на них було щеплено семен. І ось ми беремо, вже зрізаємо від цього. Звідси матеріал, так як не вистачає нам матеріалу для щеплення, беремо вже звідси зрізаємо. Так що не забуваємо про той, що матеріал, що у нас є в наявності для щеплення, або, можливо, хтось хоче просто купити сіянець, щоб було дешевше, тому що купувати щеплений за мінімум як двісті гривень не кожен собі може дозволити. Буде дешевше, але ви отримаєте щось нове, ну і можливо, можливо, дуже гарне і щось нове. Але це сіянці, сіянці семена по-любому дають непогані плоди, це вже перевірено. Все, дякую за увагу, слідкуйте, підписуйтесь. Дякуємо воїнам за чисте небо і за змогу працювати на цій землі і нести людям якусь радість, виконувати бажання, хто хоче мати. Кожен повинен робити свою справу, і тоді в нас буде все добре і в Україні, і в кожній родині.